Вітаю усіх на моєму каналі. Я зараз знаходжуся у Скоп'є, у Північній Македонії. Так, тут є своя тріумфальна арка, і не тільки. Тут є ще багато пам'яток, що так підозріло нагадують щось інше. Десь я вже таке, мабуть, бачила. Але це дуже цікаве місто, незвичайне і унікальне в своєму роді, хоча б через цей плагіат, скажімо так. У минулому відео показувала вам, як приїхала сюди до Північної Македонії.
Показувала, як прощалася зі своєю старою валізою, як смакувала національну болгарську кухню у чудовому закладі, також трохи вокзальної романтики та подробиці про мою подорож з Болгарії до Македонії.
А зараз будемо з вами гуляти містом. Вітаю тебе, Тарасе. Занесло нас у Скоп'є, правда? Так, у Скоп'є є пам'ятник Тарасові Шевченко, і це не прикол.
Про пам'ятники ми обов'язково багато поговоримо в цьому відео, але розпочати ваше знайомство зі Скоп'є я хочу зі свого району. Місце, де я оселилася, просто чудове. Цей район називається Водно.
Ого.
Огляд свого житла я робила в попередньому відео, але про цей район буду розповідати зараз. Звідси до центру я гуляю пішки, йти мені хвилин 30, і цей шлях неймовірний.
Моє сонечко, моє сонечко.
У мене тут уже є друзі, як бачите.
Та не поспішай так, будь ласка.
Котики – це любов, спілкування з тваринами особисто мені допомагає заспокоїтися та якось швидше адаптуватися. Тому в мене у прямому сенсі слова є вже тут знайомі коти. І цим шляхом я йшла вже багато разів, але кожен раз захоплююся побаченим, різноманіттям рослин різних, яке тут все зелене. Зараз кінець вересня, вже початок жовтня, а дерева тут зелені, квітучі, пахучі. Це мене надихає та підіймає мені настрій, адже отаке розкішне розмаїття природи мені дуже подобається. Тут мені й дихається якось легше. Скоп'є відкрився для мене з цієї сторони дуже добре.
Щодо погоди, то вдень тут ще тепленько і пригріває сонечко, а ось ввечері вже стає прохолодніше, вночі зовсім холодно, особливості місцевого клімату, навколо гори, і тут можна вдень засмагати на сонечку, а ввечері просто змерзнути, повертаючись додому. Тому я завчасно підготувалася і придбала теплі речі. А тепер конкретніше про Скоп'є. Взагалі, Північна Македонія – одна з найбідніших країн, що знаходиться у Європі. До Євросоюзу Північна Македонія не входить. Скоп'є – це столиця Македонії. Якщо ми з вами починаємо бачити ось такі археологічні спорудження, то це означає, що ми вже дійшли до центру. Скоп'є дивний цими спорудами, і зараз буду розповідати, чому. Здавалося б, гарна будівля, так? Але тут є своя дивна історія у цих всіх споруд. Справа в тому, що Скоп'є був майже повністю зруйнований в 1960-х роках, був великий землетрус. І після цього ніяких історичних будівель тут не залишилося. Скоп'є – це новобудови, і так вийшло, що більшість з них будували після 2014 року. Великі бюджети вкладалися в це будівництво. А також намагалися придумати, як сюди долучити туристів. Отак з'явилися тут і червоні двоповерхові автобуси, наче як з Великої Британії. Їх на замовлення Північної Македонії виготовили у Китаї спеціально для Скоп'є. Тут з громадського транспорту діє лише автобус.
Хотів підібрати мене. Я сказала наступного разу.
Тут нема метро, тролейбусів, трамваїв, але, щоб долучити туристів, закупили безліч таких автобусів, і вони ганяють містом досить так жваво. Іноді навіть здається, що от-от може зачепити такий автобус. Їх понад 200 штук у місті. А от щоб проїхатися на такому автобусі, треба купити спеціальну картку, яка продається лише у спеціальних кіосках. І, якщо чесно, я ще такий не віднайшла. Коли я прийшла, він не працював, отож на автобусі я ще не каталася.
Але пішечки прийшла вже й до центру Скоп'є, і він теж був повністю відбудований після 2014 року. Багато будівель повністю нові, але щось дивне є в цьому місті. Якщо вдень місто живе, то ввечері всі ці будівлі в центрі, вони не світяться і виглядають неживими, бо їх побудували, але вони чомусь не функціонують. І це дивне відчуття, здається, що місто не живе якесь. Відбудовували активно. Таким чином у Скоп'є з'явилася своя тріумфальна арка, і це теж плагіат, закос під усім відомі ворота, що є у країнах Європи. Подібні є у Франції та у Німеччині. І якщо там ці будівлі мають справді ґрунтовну історію, то тут це новобудова, повністю нове збудоване сучасне творіння, яке зробили, щоб сюди приїжджали туристи. Тому це викликає досить дивні відчуття.
У самому центрі міста є ось такий бюст Тарасові. Я тут гуляла вночі, це було одне з перших місць, куди я прийшла у Скоп'є. І зараз дісталася сюди вже вдень, щоб роздивитися Тараса і показати його вам. До речі, гарний, досить так деталізований бюст. Мені подобається. Тут є пам'ятники всьому на світі. Навіть Тарасові Шевченку у Скоп'ї, у Північній Македонії. Скоп'є дуже дивне місто, адже воно поєднує просто непоєднуване. Архітектуру часів соціалізму, якісь досить кічові пам'ятки, натикані у центрі на кожному метрі квадратному. І ось за тріумфальною аркою ми бачимо будівлю у самому центрі міста, яка недобудована, якась аварійна, не будується. І тут такого багато. Це місто контрастів, не завжди збагненних для нас. Місто кітчу. Дивіться, які ліхтарі. Тут безліч пам'ятників, не всі з них актуальні, не всі з них підписані, деякі дивні, але вони тут є для того, щоб, як у комп'ютерній грі, туризм піднімати у місті. Саме така була аргументація у мера Скоп'є, коли він вирішив прикрасити у лапках місто пам'ятниками.
І коли я кажу натикати, я у буквальному сенсі це маю на увазі. Дивіться, декілька метрів і інший пам'ятник. Ми наближаємося до площі, на якій бачимо ось такий величний пам'ятник. Це в нас, як ви думаєте, хто? Здогадайтеся з декількох разів. Але і у цього пам'ятника є своя історія, тому що греки не досить задоволені були тим, що це Олександр Македонський. Тому є така теорія, що на деяких мапах цей пам'ятник позначається просто як вершник на коні. Але перевіряла в Гуглі, все одно Олександр the Great. Щось вони там з греками не можуть поділити. Але пам'ятник справді величезний, коштував велику купу грошей і прикрашає ось площу, головну площу Скоп'є. Площа теж у частково недобудованому стані, тому що фінансів на все не вистачило, коли встановлювали пам'ятники.
А з Грецією взагалі цікава історія у Македонії трапилася. Саме через Грецію Македонія змінювала свою назву і стала Північною Македонією. На цей крок країна пішла, аби мати шанс все ж таки вступити до Євросоюзу, тому що Греція накладала б вето. А суперечки пов'язані зі словом Македонія, що Греція сприймає як частину власної території, адже Македонія займає більшу площу, ніж фактично Північна Македонія, яка існує як окрема країна. І Олександр Македонський, герой Македонії, греками сприймається як власний символ.
Я бачу тут надзвичайно гарну природу, що огортає це місто, гори. Бачу дивні, справді дивні спорудження сучасні, але вони теж цікаві і цікаве враження створюють від цього міста. Мені здається, що у Скоп'є найголовніша пам'ятка – це те, що вони мають з природних ресурсів, яка тут природа.
Але інколи людина не бачить самого найкращого біля себе, найціннішого, найнеповторнішого і <laughs> компенсує усю красу, що поруч, якимись дивними речами. Так трапляється в житті, так тут у Скоп'є трапилось. Уся природня краса, вона ось тут поруч. Гори, каньйон, дерева та природа дуже різноманітна. Але її треба вміти роздивитися за цим різноманіттям ліхтарів та пам'ятників.
Отож, центр відбудований повністю з нуля сучасниками нашими. А одна з найстаріших будівель центру – це оцей міст, яким я зараз крокую. Кам'яний міст, збудований турками. Він уцілів після Другої світової війни, коли його замінували німці, і він вибухнув, встояв, а також його не пошкодив землетрус. Усе інше будували за проєктом Скоп'є 2014, і цей проєкт, він не надто подобається місцевим. Вони не в захваті від цих всіх будівель, пам'ятників, на це виділялися величезні бюджети, а користі місту запланованої величної слави міста туристичної воно не принесло. Щось так і не добудували, щось досить безглуздо будували, і це зовсім не поєднується між собою, не вписується ніяк у картину міста. Тому багато місцевих погано сприйняли цю ініціативу таким чином прикрасити місто і не люблять центр міста, він їм не подобається. Така думка у багатьох жителів Скоп'є. У мене, як у туриста, все це викликало дивні відчуття, адже тут історичні пам'ятки, вони не мають ніякого історичного підґрунтя, побудовані на тяп-ляп і вже навіть починають псуватися, хоча це все було побудовано не так давно. Я звикла бачити пам'ятник і розуміти, що за ним щось є, якась постать, історія за цією постаттю. А тут деякі пам'ятники навіть не підписані. Також багато критики отримало саме виконання цих пам'ятників, деякі непропорційні, негарні.
Якщо вам замало тих пам'ятників, то тут є міст з пам'ятниками, і він не один. Навпроти є ще один. І вся алея, вона теж, ну, ви зрозуміли, в пам'ятниках.
Це археологічний музей.
До речі, мені цікаво завітати до цього музею. Відвідаємо його з вами. Напишіть мені в коментарях, чи хочете екскурсію, зробимо. У центрі міста також розташовані ось такі кораблі на набережній. Один з них функціонує як готель та ресторан, інші два вже розбиті стоять, побиті. Ввечері оці начебто величні будівлі з колонами та пам'ятники ніяк не підсвічуються, і картина досить така ляклива тут відбувається, тому ввечері мені не дуже подобається тут гуляти. Усе, що будувалося не так давно, вже починає мати занедбаний вигляд, плитка розбита, дорога така собі, будівлі обшарпані і пусті, не функціонують. Ліхтарі ввечері не запалюються, тому оця розкіш, вона контрастує з бідністю, що тут теж є. Начебто намагаються її сховати, але вона пробивається, її видно в деталях. Ще один міст з пам'ятниками, мостів тут теж набудували багато, така невеличка тоненька річечка, а кожні 50 метрів новий міст, і все це прикрашене, все це оздоблене. Ось така краса. У Скоп'є дозволено казино, і ось що світиться ввечері, так це будівлі з казино, вони тут активно працюють, ліхтариками все прикрашено, а інші будівлі, вони майже не підсвічуються ввечері. Економія ось така. Ще раз поглянемо на оцю площу і буду знов пішки йти додому.
До речі, я зараз іду по українській алеї тут, у Скоп'є. Зараз знайду меморіальну дошку, якщо вона тут є, але зовсім нещодавно, декілька тижнів тому, за ініціативою посольства України тут, у Північній Македонії, це місце зробили алеєю України. Бачила я це в них на Фейсбуці, але не бачу зараз ніякої меморіальної дошки.
Гуляю пішки, бо так і не купила ще картку для проїзду автобусами. Можна замовити таксі, воно тут небагато коштує, але люблю гуляти. Ввечері вирішила завітати до чудового закладу тут у нас у Водно. Це Sky Bar, який знаходиться на 6-му поверсі готелю «Panoramika». Його можна відвідувати не лише тим, хто проживає в цьому готелі. Я завітала як гість, проте не резервувала столик, тому сиджу посеред зали, а не біля віконця і не розглядаю панораму міста. Я живу тут неподалік, тому панораму міста бачу щовечора зі свого віконця. У мене дуже гарний вид з вікна. А насолодитися чимось смачненьким можна тут. Це загалом ресторан, бар чотирьохзіркового готелю, і мені тут сподобалося. Я замовила ось такий коктейль Uptown Spritz, і це було досить смачно, гарно збалансовано, і насолодилася коктейлем я наповну. Скоп'є – місто контрастів, тут поєднується непоєднуване. Є і ось такі ошатні, розкішні заклади, і буденне місцеве життя, воно теж може бути різним. Зараз є можливість, смакую смачненьким. Замовила десерт, що називався «Шоколадний сон». Надзвичайно смачний десерт. А на цьому я хочу завершити це відео. Дякую вам за ваші відгуки, коментарі, вподобайки. Ми з вами ще роздивимося інші пам'ятки Скоп'є. Я ще залишаюся у Північній Македонії. На цьому все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!